Перед вами розкішне дерево інжиру сорту «Київський великоплідний», якому всього чотири роки. Ще маленьким саджанцем його придбали в агромаркеті, а тепер це справжній велетень, що щедро дарує свій урожай. Великі фіолетові плоди, соковиті, ароматні і неймовірно солодкі. З такого чотирьохрічного дерева можна зібрати понад сто кілограмів смачних інжирів за сезон. Завдяки ремонтантним якостям цього сорту дерево радує урожаєм двічі на рік. Один раз в середині літа, а другий раз на початку осені. Інжир – рослина субтропічна, тому висаджувати його варто на добре освітленій сонцем ділянці, забезпечивши регулярний полив. Перевага сорту «Київський великоплідний» – це те, що він має високу стійкість до низьких температур, витримує аж до мінус двадцяти восьми градусів, але молодим саджанцям все одно потрібне укриття на зиму. Цей приклад доводить, що якісні саджанці з агромаркету чудово приживаються і дають потужний результат навіть у нашому кліматі. У магазині ви знайдете понад сорок сортів інжиру та безліч інших плодових та екзотичних рослин. Обирайте, висаджуйте і створюйте власний сад, який буде радувати урожаєм щороку.